На війні загинув молодий лучанин, двадцятивосьмирічний Микола Мялковський. Про це у Фейсбуці повідомила матір героя. Відомо, що молодший сержант загинув четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Ще одна трагічна звістка сколихнула Маневицьку громаду. На війні з російськими окупантами загинув тридцятидворічний герой Іван Деркач. Про це повідомив Маневицький селищний голова. Воїн загинув другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту батьківщини на Донеччині. У Скорботі і Камінь-Каширщина у громаді повідомили про загибель героя з Волині Андрія Лахая тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Життя солдата обірвалося у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання із захисту незалежності України у Харківській області ще чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Перестало битися серце і захисника з Цуманської громади Олександра Рожка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що життя героя тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження обірвалося другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Трагічна звістка з фронту не оминула і Володимирщину. У Харківській області загинув сорокадворічний молодший сержант Юрій Град з Володимира. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів.